Недавно мені написала жіночка, каже: "Петрович, я живу в селі і мені треба бачити, як корова отелилася. Wi-Fi, звісно, що в мене немає, мені треба якась 4G камера, щоб поставити її в хліву і бачити, чи вже є то телятко, чи немає". Я то не знаю, чи вам ця камера підійде, бо вона потім каже, можна взяти поворотну камеру, щоб пізніше її поставити десь на вулиці і вже дивитися, як корова там бігає на вулиці. Коротше, зараз ми подивимося, чи підійде вам ось ця камера, щоб дивитися, як бігає ваша корова і чи вона вже отелилась. Камера має 2 мегапікселя і п'ятикратний оптичний зум. Я думаю, 2 мегапікселя більше не потрібно, щоб дивитись за вашою корівкою. А ось п'ятикратний оптичний зум, це буде дуже чудово в деталях дивитись, як вона отелилась. Так, що ми бачимо? От сюди нам вставляється SD-карта. Бачу, що вже є радіатор, тому що в більш дешевих камерах радіатора цього немає, і літом камера перегрівається і перестає працювати. Так, сім-карта в нас вставляється ось тут. По комплекту нам дали викрутку, але нею незручно користуватися. Так, потрібно відкрутити ось тут голову, щоб вставити. Так, воно у нас ось так відкривається. Давайте викинемо саморізики. І подивимося, як тут. Тут що ми бачимо? Ми бачимо двигун, пластикову шестерню. Я думаю, що на двигуні також, да, на двигуні також пластикова шестерня. Це все для того, щоб камера у нас поверталася і працювала. Далі плата у нас на інтернет. Бачите, як виглядає. От сюди у нас вставляється сім-карта і дивіться, який там також масивний радіатор стоїть. Давайте ось тако вам покажу, бачите? Тобто все буде чудово і літом ось ця голова, вона не буде перегріватись. Вставляєте сім-карту, бачите, вставляється вона дуже легко. Закриваєте це все, закручуєте. Хто не знає, як собі зробити сім-карту, щоб вона працювала від інтернету. Йдете в Київстар, берете з собою паспорт і робите дублікат свого номера. Тобто вам не потрібен там окремий тариф, туди-сюди. Ви робите дублікат своєї карти, вставляєте сюди, вона у вас буде суто для інтернету. Тобто ви робите сім-карту для інтернету. По ній не можна буде ні дзвонити, нічого, просто вставляєте сюди, і вона буде користуватися вашим інтернетом з телефону. Тобто ви користуєтеся і з телефону, і для камери. Підключаємо камеру до блока живлення і зараз будемо приєднувати її до додатку. Обов'язково після того, як ви придбали камеру, чи то на AliExpress, чи то в мене, чи будь-де, натисніть кнопку Reset. Її потрібно потримати 6 секунд, щоб скинути камеру до заводських налаштувань і скинути абсолютно все, що робив я з цією камерою і китайці. Тому що в мене був такий випадок, придбала людина в мене камеру.
А потім заходжу, камера в онлайні. Він поставив її в спальні, в вікно так, що вона дивилася, і я абсолютно все бачив, що робилося в нього в дворі, і чув все, що робилося в нього в спальні. Він 2 дні її тестував, і я 2 дні ото все бачив. Тому обов'язково, щоб ніхто за вами не дивився, не контролював вашу камеру, скинули налаштування і живете собі спокійно. Скачуємо додаток CamHi Pro, він абсолютно безкоштовний, без реклами, за що я люблю цей додаток CamHi Pro. Ось дивіться, подібна камера в мене стояла 5 років. Гляньте, що з нею трапилося за 5 років. Вона працює до цього часу, це Wi-Fi камера. Бачите, вона ідентична цій, також вона з п'ятикратним оптичним зумом, просто це 4G камера, а це Wi-Fi камера. Користувався додатком CamHi Pro. 5 років, на мій погляд, самий крутий додаток — це CamHi Pro. Так, вибираємо тут 4G камеру, далі просить зісканувати QR-код. QR-код китайці нам вже одразу тут на листочку дали, щоб ми на камеру не лазили. І далі ось тут ми вибираємо, що це у нас має бути, як вона має називатися. Можна і написати свою назву. Ось, будь ласка, в нас з'явилася камера. Но щоб вона працювала, нам потрібно написати свої паролі. Вводимо пароль, натискаємо підтвердити. Зараз має трапитися чудо, і ми підключимося до камери. Так, до камери ми підключилися. А ну чомусь камера поки що не в онлайні. Не розумію чому. Зараз оновимо і... Да, все, камера в онлайні. Заходимо, зараз вона прогрузиться. І ура! Ми бачимо нашу камеру. Так, ставимо якість одразу HD. І будемо зараз керувати камерою. Так, подивимося, дивіться. Все працює, да, все працює. Ура! Якість просто бомбезна. Ви тільки подивіться, наскільки крута якість цієї камери. Звісно, що через монітор ви не можете бачити всю чіткість цієї картинки, але якість дуже крута. Так, дивимося на затримочку по реакції камери. Ну, я б не сказав, що велика затримка є, тому що це ж 4G інтернет, це вам не супер якийсь там Wi-Fi. Ну да, працює досить непогано. Так, дивимося, як у нас буде працювати зум. Зараз ми збільшимо і подивимося. Наприклад, вазончик ось цей, що в мене там є. Давайте одразу от сюди натиснемо, опустимо трошечки камеру. Да, дивіться, досить непогано. Зараз я вам покажу ось тако. Дивіться, наскільки крутезна якість. Я збільшив. <laughs> Це вам не якась фігня китайська. П'ятикратний оптичний зум, дуже крута опція, можна роздивитися все в деталях. Правда, в приміщенні ось це вам показувати, воно не передає того всього, що ви будете бачити на вулиці. На вулиці ви будете бачити фіг знає куди. Перевіряємо, наскільки чітко працює мікрофон в камері.
Да, працює досить чудово. Так, а динамік? А динамічок? Да, динамік дійсно дуже чисто. Фонить, бо то що близько. Динамік дуже чистий і гучний. Це все вам вже зрозуміло. Далі тут у нас є інтелектуальний нічний режим і звичайний. До цього ми ще повернемося. Тут ми можемо натиснути, і вона буде розпізнавати людей і стежити за ними. Ну, це все. Тут можна виставити позиції, тобто виставити там дуже багато позицій, де ви будете просто натискати, наприклад, 1, і вона буде повертатися позицію 1, 2 в позицію 2, щоб ви там не гортали, не робили зайвих рухів, просто виставили там одна, друга, третя і все. Там їх можна виставити дуже багато. Вимикаю світло і показую, як працює нічний режим. Наскільки чітка картинка. В цих камерах дуже чітка картинка. Зараз вона піймає фокус і покажу, що, дивіться, бачить? Ну, дуже круто. Тепер заходимо, де я вам казав, нічний режим. І, наприклад, в кольоровому режимі, як вона буде бачити. Увімкнувся прожектор. Тако показую вам, що увімкнувся прожектор. І тепер дивіться, наскільки круто камера <laughs> бачить в кольоровому режимі. Да? А це інтелектуальний режим. Вона буде вмикатися. Буде вмикатися прожектор тільки тоді, коли буде рух. Імітуємо, що людина зайшла в зону дії камери. Тобто це я. Хопа, я ось зайшов, вона одразу мене виділила. Бачите? Виділила, що я людина. Дивимося, як працює режим відстеження людини, або щоб ваша курівка не пропала з поля зору. З поля, щоб не пропала. Так, камера нас засікла, вона розпізнала, і тепер, куди би ми не пішли, як би ми там не ховалися, вона буде постійно за нами йти. Буде постійно крутитися і показувати, що ми тут є. Скільки коштує ця камера? Орієнтовно 2,5 тисячі гривень. Но вона вартує своїх коштів, тому що додаток Camhy Pro, він не глючний, він не вилітає, камера постійно є в онлайні, там немає ніякої ні реклами, ні платно, нічого. Коротше, Camhy Pro – це самий крутий додаток, якщо з ним працює ось така камера. Оптичний зум працює чудово, вночі бачить, як і в кольоровому, так і в чорно-білому режимі чудово, розпізнає людину, стежить за людиною, ну все працює. Кольори показує правильні, я не знаю, що ще сказати. Я вам показав все, а ви собі там думайте. Кому потрібна камера, пишіть, звертайтеся і забирайте, будете стежити за своїми курівками. Петровичу, як завжди, великі вподобайки, розказав, показав. І всім пока.